Відповідь на питання: порядок оскарження довідок постанов військово-лікарських комісій, якщо невірно визначений діагноз та як наслідок невірно визначається придатність до військової служби. Розберемо на одному практичному прикладі, де здійснюється юридична допомога військовослужбовцю, який отримав травму, пов'язану із захистом батьківщини, але, на жаль, в ході проведення військово-лікарської комісії невірно був встановлений діагноз, і як наслідок невірно встановлена придатність до військової служби. І так, за результатами проходження військово-лікарської комісії була складена довідка ВЛК, і які були порушення, і що було зазначено. Наслідки були мінно-вибухової травми, не буду перелічувати, які тілесні ушкодження отримав військовослужбовець, але найголовніший той факт, які статті розкладу хвороб було визначено та зазначено у довідці ВЛК. Це стаття 75б, 36в розкладу хвороб. 36 – це пов'язане з глухотою, ну, внаслідок вибухової травми. Стаття 75 – травма голови, шиї. Тобто такий відповідний діагноз. Але були надані медичні документи, були проведені дослідження щодо втрати зору на одне око військовослужбовця. Зазначені відомості були визначені у довідці, було зазначено, ну, трішки медичних термінів: амбліопія правого ока найвищого ступеня, рубець рогівки правого ока, артифакія правого ока. У зазначеній довідці було визначено, що травма тяжка, але, на жаль, не визначено зазначений діагноз до розкладу хвороб. Це відповідна стаття 31 графа і літера А, непридатний до військової служби із виключення військового обліку. Але, на жаль, зазначеною комісією не було встановлено цю статтю розкладу хвороб і що робити далі військовослужбовцю. По-перше, підготувати скаргу та подати на регіональну військово-лікарську комісію щодо повторного проходження ВЛК та зазначити, чому саме зазначена довідка була незаконна. Тобто діагнози були встановлені довідкою, медичні документи були надані, військовослужбовець пройшов відповідні дослідження, але, на жаль, статтю 31А вони не встановили, хоча вона наявна. Далі алгоритм: у разі відмови можливо оскаржити через Центральну військово-лікарську комісію теж шляхом подання скарги, долучення зазначених документів та аргументів скасування зазначеної довідки ВЛК. Що ви думаєте з цього приводу? Чи наявні порушення ВЛК при проходженні та складанні зазначених довідок? Якщо є цікаві приклади, поділіться, будь ласка, в коментарі, чи напишіть у дірект, якщо у вас Є питання, задавайте, будь ласка, за можливості обов'язково надам на них відповідь. Для отримання консультації та юридичної допомоги адвоката пишіть у дірект, Адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Дякую вам за вашу увагу.